Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, також переглянемо альткоїни. Подивимось цікаві новини з ринку криптовалюти і, відповідно, я поділюсь думками, що очікую далі по біткоїну і по альткоїнам. Тому це відео буде цікавим, обов'язково дивіться його до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. Також хочу повідомити вам, що в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму $2750. Якщо хочете працювати на ринку з нами, вести торгівлю, збільшувати ваш торговий депозит, пишіть мені і вступайте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Ось, наприклад, сьогодні ми зафіксували більше 14 сигналів по споту, всі сигнали закрили в плюс, і відповідно ви також можете працювати, рухатись з нами і збільшувати ваш торговий депозит. Кому цікаво, по посиланням в описі переходьте, пишіть мені, ціна входу всього лише $130 і доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас на сьогодні і далі торгується в боковику 69 100, 70 тисяч доларів. Поки що ми консолідуємо в цьому боковику і не рухаємось ні вище, ні нижче. Як ви знаєте, що з таких боковиків у нас обов'язково повинен бути вихід в одну зі сторін, або зниження, або падіння, саме задля того, щоб не давати учасникам ринку, які ведуть торгівлю, ось такий довгий боковичок, щоб вони могли в ньому торгувати і, відповідно, забирати угоди. Тому <clears throat> я думаю, що, скоріш за все, вихід у нас буде по біткоїну вище. Ми будемо оновлювати ось ті хаї в нас 73-74 тисячі доларів. Будемо рухатись до 75 і вище, тому що там є хороша ліквідність, яку крупний ігрок у нас повинен зібрати. Тим більше вже я стаю все більш і більш впевненим, що ми знаходимося у лівосторонньому циклі по біткоїну. Це останній цикл зростання, після чого нас може чекати 2 роки медвежого ринку, 2 роки корекції. І я думаю, що в 2024 році по біткоїну, скоріш за все, ми будемо рухатись набагато вище 70-80 тисяч доларів. По альткоїнам я також очікую хороший альткоін сезон, хороший ріст. Я думаю, що альткоїни будуть також поступово рухатись за біткоїном. І в кінцевому вже етапі, в кінцевому результаті, думаю, що покажуть досить сильний та хороший памп. Зараз давайте перейдемо на метрику Pi-Cycle Top Indicator. Глянемо, що відбувається тут, щоб знати, які в нас цілі по біткоїну на сьогодні. Хоча біткоін цих цілей вже досягнув, але я думаю, що ми будемо консолідувати в цьому напрямку і, можливо, навіть закріплятись вище ось цієї нашої зеленої лінії, яка була зоною спротиву в кожному з бичих циклів в минулі цикли. Зараз цей цикл у нас більше похожий на лівосторонній, тому я думаю, що він трохи буде розвиватись по-іншому, і ми також вже бачимо, що біткоін оновив хаї до халвінгу, це означає, що вже ситуація розвивається на ринку по-іншому. Цілі на сьогодні по метриці Pi-Cycle Top Indicator 72 479 доларів. Давайте оновимо, подивимося, чи не збільшилось. Ні, цілі не збільшилось. Біткоін стоїть в боковику, відповідно, і цілі знаходяться на відмітках 72 500. Я думаю, що ця метрика також може піднятися з легкістю і до 75 тисяч доларів, тому що туди, я думаю, по біткоїну ми пройдемо, тому що, як я казав раніше, там є хороша ліквідність і, відповідно, пропускати її, скоріш за все, не будемо. А зараз давайте переходити до альткоїнів, подивимось графіки на тижневому таймфреймі і <clears throat> подивимось, що цікавого відбувається тут, що можна ще докупити у портфель в очікуванні росту. Як бачимо, що монета DOT торгується в нас сьогодні по 9,5 доларів. Мінімальні цілі, які я очікую, куди прийде монета, це в нас 18-20 доларів, ось ця зона. Я думаю, що монета туди з легкістю прийде. Відповідно, тут можна буде задуматись про фіксацію монети DOT. Бачимо, що ось тут були досить непогані накопичення, сильних фіксацій прибутків ще не було. Відповідно, є хороша зона акумуляції, будемо очікувати памп з цієї зони акумуляції. Тобто імпульсний ріст, реалізація ось цього накопичення. Наступна монета — це монета Near Protocol. На сьогодні торгується 6,9 доларів. Монета доходила до ціни 8,9 доларів. І бачимо, що зараз у нас відбувається ось така невелика корекція та консолідація в цій зоні. Я думаю, це мої думки, це не є фінансова рекомендація. Я думаю, що ми в цій зоні закріпимось, проторгуємось деякий час тут. Після чого я буду очікувати подальший ріст монети. Як мінімум, я думаю, з цих відміток на 2 ікса це в нас зона 7, тому я думаю, що монета покаже ріст до 13-14 доларів. І це буде відбуватись тоді, коли в нас, відповідно, вже більше ліквідності буде переливатись з біткоїна в альткоїни, і альткоїни вже будуть переходити в якийсь такий більший альткоін сезон. Ось так бачу ситуацію по монеті Near Protocol. Наступна монета — це монета Avalanche. Як ми бачимо, також торгуємо в нашій сильній зоні. Скоріше за все, ми тут будемо консолідуватись, закріплюватись, після чого я також буду очікувати продовження росту. Це відмітки 50 доларів. Буду очікувати, що монета перейде до ось цих значень, це в нас 100 доларів, так як це зробила монета Ефір і монета Solana. Зараз перейдемо на дані монети і переглянемо, як це в нас відбувалося.
Отже, перемістились на монету Solana. Бачимо, що монета Solana перейшла в свою хорошу сильну зону. Ось тут в нас ми показали ріст, після чого відбулася корекція, консолідація. Після чого монета показала ще один імпульсний ріст з цих відміток 100 доларів на 2 ікса до 200 доларів, до ось цих діапазонів. Тому я думаю, що таку ситуацію можна очікувати і по монеті Near Protocol, і по монеті Avalanche, тому що це у нас хороші фундаментальні проекти, і після того, коли ми ось тут закріпимось, я думаю, що все-таки ріст у нас продовжиться. І по монеті Avalanche також ситуація, я думаю, скоріш за все, буде ідентичною. Наступна монета — це монета Arbitrum, торгується на сьогодні по 1,6 долара. Як бачимо, що скоригувалось ми з цих відміток 2,2 долара до 1,6. В принципі, до 1,3 поки що не дійшли. Я думаю, що з цих відміток вже можна поступово почати відкупляти монету, тому що проект хороший, є потенціал для росту досить сильний. І, відповідно, можна купити по 1,6 і також ще залишити бюджет на відкуп, якщо монета прийде до таких цін, як 1,3 долара, 1,33. Ось, тому, <clears throat> відповідно, я також без цих відміток або після корекції нижче до 1,3 очікував продовження росту і, відповідно, також перебиття ось цих хаїв. Так як це в нас було ось тут спочатку імпульсний ріст, потім корекція і, відповідно, ще один імпульс. Тому, я думаю, ситуація по монеті Arbitrum також буде розвиватись в подібному напрямку. І так як ринок, в принципі, поки що зараз рухається в трендовому напрямку росту, тому я думаю, що монета Arbitrum також буде рухатись туди. Монета Audio торгується на сьогодні по 1,31 долара. Як ми бачимо, що були тут накопичення, також ще сильних фіксацій прибутків немає. Монета, можна сказати, знаходиться наверху своєї зони накопичення. Пройшли ми ось таке, можна сказати, подвійне дно по зоні накопичення. Також вже була досить така непогана ціна для реалізації 0,69, 0,70 доларів. Але я думаю, що ми, в принципі, пройдемо нормальним графіком, не ось такою, можна сказати, не закріпленою свічкою, а ми туди пройдемо. Як мінімум, мінімальні цілі по монеті 0,74 долара. Ось ця хороша зона накопичення, я думаю, буде реалізовуватись. А взагалі, я би очікував, що монета пройде до ось цих хаїв і, можливо, навіть їх оновить. А з тих відміток, де ми зараз торгуємось, це досить хороші ікси. Наступна монета — це монета Flow. Також бачимо, що ось тут були досить хороші сильні покупки, ось тут було у нас накопичення. Відповідно, фіксації прибутків таких сильних ми ще не бачимо. Бачимо, що монета в своєму медвежому ринку досить непогано накопичувалась і провела вже, можна сказати, ось такий розворот. Буду очікувати, що монета також покаже імпульсний ріст. Мінімальні цілі це в нас 2 долари. Я думаю, що монета також буде рухатись вище, буде оновлювати ось ті хаї. Тому я думаю, що монета з відміток 1,3 в середньостроковій перспективі переб'є ось ті хаї 3,2 долара і буде, можливо, навіть рухатись вище. Тому також досить непоганий проект і на невеликий відсоток вашого депозиту можна розглянути до покупки. А зараз давайте перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі, тут ми публікуємо багато цікавих новин для вас. Бачимо, що ончейн метрики сигналізують про те, що розпочався перехід біткоїнів від старих великих інвесторів до нових. Історично у нас це відбувалось під час завершення циклу зростання. Але треба зазначити, що обсяг біткоін, що переміщаються, ще дуже малий в порівнянні з минулими циклами. І ми бачимо на картині, що коли було закінчення вже циклу бичого ринку, то обсяги були дуже великі і, відповідно, метрика сигналізувала, що обсяги знаходяться досить високо. Зараз ми знаходимося, можна сказати, ще досить низько, тому я думаю, що цей процес у нас якраз буде розгортатись і, відповідно, в найближчий час, в найближчий період можна буде побачити ріст і по біткоїну, і по альткоїнам по всьому ринку. Так як це, відповідно, у нас, скоріш за все, лівосторонній цикл по криптовалютному ринку. Рухаємось поки що так. Ось такі, друзі, думки по ринку на сьогодні. Якщо відео було для вас цікаве, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.